Сьогодні тестуємо кетчуп. Наголошую, ми не рекламуємо ту чи іншу торгівельну марку. З нашого досвіду ви дізнаєтеся способи, якими можна перевірити якість продукту в домашніх умовах. Отже, справжній кетчуп за 30 секунд пройде відстань у 14 см. Зовсім не жарти, просто виробники часом, аби зекономити, замість томатного соусу використовують яблучне пюре або сливове пюре. І от в нашому випадку помідори бігтимуть набагато повільніше, але ж не у швидкості діло. Я зупинила наші перегони приблизно за 15 секунд. Наш кетчуп пройшов майже 26 сантиметрів. Боюсь, томатів у ньому не було. Соус надто легко витікає з пляшки, значить розведений. Якщо намертво застряг, видно в ньому понад норму крохмалю. Спробуємо перевірити усі ці засоби. Викладаємо кетчуп на тарілку. Якщо суміш швидко розтікається і майже не нагадує гірку, перед вами неякісний кетчуп. Якщо та ж гірка тремтить трошки подібно на желе, значить крохмаль у ній боїться, що буде знайдений. У хованки також цей інгредієнт не пограють з йодом. Розбавляємо трошки кетчуп водичкою, а потім додамо індикатор наш. По синє, значить крохмаль знайдено. З індикатором я трошки, звичайно, переборщила, достатньо 3 крапель йоду, але якщо придивитися, помітно синій відтінок рідини. Тобто крохмаль тут є. За кільцями, не на воді, а на серветці теж можна робити висновок про якість кетчупу. Крапнемо соус на паперову хустинку. Мокрі розводи навколо нашої гірки скажуть про вміст структуротворчого хімічного елементу, який не найкраща приправа до їжі. Якісний кетчуп теж може лишати подібні сліди, але через довший проміжок часу. Тож не вірте словам, лише власному досвіду.